Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні 20-й день челенджу 30 днів корисного харчування. На сніданок готую шоколадні млинці із вівсянки. Знадобиться десь приблизно 45 грам. Додаю одне яйце, столову ложку какао-порошку, пів чайної ложки розпушувачу, молоко я обрала кокосове, десь приблизно 80 мл, одну столову ложку меду, в мене сироп агави. Все це добре перемішала в блендері, щоб хлоп'я вівсянки максимально розчинились. І на вже підігріту сковороду вливаю отриману суміш. Далі просто слідкую за ними і коли бачу, що вже начебто підійшли, то перегортаю. Як правило, там з'являються такі маленькі бульбашки. Загалом з цієї суміші в мене вийшло 3 млинці, і тільки на третій я зрозуміла, як його краще розподілити, щоб вийшло як треба. Для начинки я використовую ванільний йогурт із манго, і в мене ще залишались ягоди суниці, тож їх також додам. Це вперше після того дивного вівсяного млина в мене вийшло щось нормальне, і загалом я задоволена, мені сподобалось. На обід я готую печену картоплю під моцарелою в томаті. Картоплю нарізаю приблизно однаковими кільцями, не дуже товстими, щоб пропеклась. В форму вливаю дріблені томати. Взагалі можна, мабуть, і просто томати порізати, перемішати, не знаю. І ще додаю соус, у мене залишився такий овочевий. Все це добре розподіляю і додаю картоплю по типу як на рататуй.
Зверху трішки додаю оливкової олії, підсолюю і ще додаю мелений чорний перець. Рву моцарелу і викладаю її просто хаотично зверху. Додаю відразу. Все це я ставлю в духовку. Випікаю я при температурі 180 градусів, десь приблизно годину. Загалом я просто дивлюся, поки картопля не стане м'якою. Я довго не знала, з чим її їсти, що до неї додати, і вже думала, що, мабуть, і нічого так з'їм. Але чоловік приніс із сільпо тартар із тунця, і він якось так вписався сюди. Тому, в принципі, я думаю, сюди підійде і м'яско, і рибка, і мітболи, взагалі все, що вам подобається. Для вечері я обрала рецепт салату із такими маленькими макарошками, цукіні та креветками. Якось непомітно цукіні став постійним гостем цього стола. Та й нехай. Його я нарізаю такими невеличкими кубиками, середніми, на мій погляд. Ще я підготовлю чесничок, і нам потрібно буде цедра лимону. В мене трошки, але тут за смаком. І я відразу готую заправку. Тут буде оливкова олія, сок лимону, чесник, трішки меду, яблучний оцет, чорний мелений перець, сіль і все це добре перемішую. Далі ставлю варитись мої макарошки. Сьогодні я обрала такі маленькі різіні, не знаю, правильно кажу чи ні. І ще підсмажу цукіні. Я додаю трішки олії, але тут за бажанням. В принципі, можна і без неї. Взагалі круто, якщо є аерогріль. Якщо б у мене була, я б, мабуть, все там робила. Цукіні я просто трішки підсолю, більш нічого не додаю, бо все буде в заправці. Періодично їх помішую і чекаю, поки приготуються. Миски в мене не було, тому сьогодні я все міксую в кастрюлі, додаю руколу, готові цукіні, цедру лимону, підсолюю і додаю вже готові креветки. Їх я купувала в сільпо. Це креветки в азіатському соусі. Я вже, мабуть, казала, не знаю, мені подобається брати вже готові. Економить час, і я завжди беру трішки саме для цієї страви, щоб в мене нічого не залишалось. Ще додаю трошки фети і висипаю вже готові макарошки, заправляю, перемішую і куштую. Страва, до речі, видалась легкою, смачною, як на мій погляд, і мені подобається свіжість, яку дала цедра лимону.
На сьогодні це все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам сподобалось. І до зустрічі завтра. Пока!